Коротше, народ, я в шоці. Ми взяли цей огородик, чисто як хобі. Щоб приїжджати сюди там раз на пару тижнів, щось собі робити і все. В землі копатись, грубо кажучи. Тиждень тому нам дзвонить Сергієва сестра і говорить, що їй сказали, що тут треба поприбирати. Я вже давно не була в такій близькій комунікації з стількома українцями, окрім моїх студентів. Я вже й забула, що таке може бути, але це не суть. Я не через те відео знімаю. Ну, ви бачите, це все наші. Приїжджаємо ми на цей огород десь тиждень тому також. Сергій там щось виривав. Прийшла якась жінка, почала його вчити, як це робити. Знову, я знову в шоці величезному, тому що я не звикла, що мені, дорослій людині, якась тьотя незрозуміла, чужа, розказує, що і як робити, коли її навіть ніхто не просив про це. Ну, я подумала, окей, менш з тим. Сергій не хотів там нічого робити, поки тут були керівники такі. Ми вирішили, приїдемо пізніше. Приїжджаємо. Все поробили, продукти повиривали, буряків немає, соняшники мої почікали. Оце один і там декілька залишилось. Я не знаю, для чого вони це робили. Типу, я не знаю, як можна просто влізти в чуже. Ну, я не знаю, чесно. Хто їх просив тут щось робити? Я розумію, може, їм це як бельмо на глазу. Але он собі ніхто, ну, типу, ніхто нічого не робить. Ідіть поприбирайте там. Отут я знаю, що це канадійка. Ніхто нічого не ліз, нічого не виривав. Я не знаю, чого вирішили, що там, де ми щось робили, вони мають право полізти, вирізати, забрати. Ну, типу, я була готова до того, що тут вкрадуть. Ну, по факту це вкрали. Але я не розумію, як можна було додуматись просто полізти до чужого. І саме до нашого, бо знову ж таки, я ж кажу, там, ну ладно, там нічого не росте. Тут якась полуничка росла, ще щось таке. Ніхто нікуди не лізе. Чи вони вирішили, що якщо ми українці, то вони можуть нам допомогти? Про допомогу ми цю не просили. Тут половини просто немає. Ну, але чистенько, я нічого не скажу. Ні редиски немає, ні бурячка немає, нічого. Плюс, я ж кажу, оці соняшники мене прямо взагалі. Я в такому великому шоці, я не знаю. Я взяла оцей огородик, щоб покопатися в землі там по 10-15 хвилин раз на пару тижнів. Мені вирішили допомогти. Що це за натура така?
Це настільки невиховано, по-перше, вчити когось що як робити, лізти до чужого. Я прямо спеціально виставлю це відео в групі, щоб люди просто знали, що тут так не, ну, типу, тут так не прийнято. Ти не полізеш до чужого. Я не можу уявити, щоб я полізла до чужого. Я розумію, що тут в доступі, так? Ну, але ж це зрозуміло, що це хтось з наших зробив. Вони вирішили нам допомогти. Ну, от. От ми вирішили, що це був останній раз, коли ми ось так близько до українців щось беремо. Я от коли ми вперше сюди приїхали, тут нічого не було. Тут був ось тільки ось цей. Я так і зрозуміла, вона мені казала, що це канадійка. Чи канадієць, я не знаю, не пам'ятаю вже, чи то жінка, чи то чоловік. Тому ми взяли ось тут і ми думали, що ми будемо в спокої. Але не тут то було. Мене ж голос тремтить. Мені мама каже, ти не засмучуйся. Я не засмучуюсь, я просто, ну, навіть не те, що розчарована, я скажена, <laughs> скаженію від того, що полізли до того, до чого не мали лізти, і ще й, напевно, подумали, що нам зробили, ну, послугу, знаєте, допомогли. Ну, таке. Тому, якщо хтось, хто це робив, дивиться це відео, то це дуже негарно. Я не знаю, скільки вам років, тому що я знаю, що тут багато людей старшого віку. Це негарно, невиховано, і тут так ніхто не робить. Коли ніхто вас ні про що не просить, ви не маєте. Це, ну, це просто не, навіть не те, що не гарно. Так не може бути, щоб ви полізли до чужого. Це те ж саме, що взяти, зайти на чужу власність. Знову ж таки, я розумію, що тут все відкрито, так. Але ми всі знаємо, що це не були якісь рандомні люди, тому що он все стоїть, ні в кого нічого там не зникло. Ну, отаке. 5 хвилин вам тут жаліюсь, так би мовити. Вирішила, сьогодні піду покупаюся. Маю вільний час, добре себе почуваю, піду покупаюся, подивлюсь, що там і як. Ну, от маємо. Оце перший і останній раз, коли ми беремо ось ці огородики біля наших. Тому що я особисто не хочу більше, щоб мені казали, що і як робити. Знову ж таки, люди, яких я не знаю. І я вам більше скажу, ми одного разу приходили сюди з мамою. Перше, що ми почули, не знаю, вони, напевно, думали, що ми не знаємо українською. Ми почули, а це хто такі йдуть? Потім ось тут люди стояли і обговорювали, в кого що виросло і не виросло.
Для мене це шок, шок шокований. Тому от я сказала, оце перший і останній раз. Я не хочу, щоб мені потім розказували, що в мене не так. Взагалі якісь рандомні люди, яких я ніколи не зустрічала. Може, десь в Україні так прийнято, але я думаю, що вже ні. Ми вже переросли той рівень. Ну, от, маємо, що маємо. Тому, знову ж таки, якщо хтось подивиться відео, хто це зробив, то робіть висновки. Тут так не робиться. Та і вже в Україні так також не робиться. І оце це не бур'ян, це соняхи українські. Це просто, щоб ви знали на наступний раз, чого воно тут росте. Росло, точніше. Бо після вас нічого не залишилось.